Вітаю! Запрошую у наш рідний Херсон. Уяви, що ви приїхали до міста. А зустріну я вас на залізничному вокзалі. Та, проїхавшись вулицею Незалежності, подивившись на морську академію, пройдемося по вулиці Михайла Грушевського, спустимося до набережної, а потім на човні оглянемо плавні Херсонщини. Вийдемо на Арестантів. І подихаємо свіжим повітрям в парку. Переглянемо концерт або якусь виставу. Чи почитаємо казки та гарно відпочинемо на палубі. Ось такий наш рідний, незламний, сильний Херсон. Сподіваємося, що скоро все так і буде.